Сьогодні в ері бізнесу страховики розповіли, чому дорожчає автоцивілка. На хвилі патріотизму українці скуповують воєнні облігації. Скільки коштує влаштувати сплав річкою?
Партнер показу торговельна марка ем ем Сіс.
На міжбанківському ринку національна валюта знову відкотилася до позначки дванадцять гривень за долар. Це на продажу. Купували фінустанови по одинадцять вісімдесят сім. Корекція відбулася після подешевшення у понеділок на тлі результатів президентських виборів. У вівторок курс завмер, а вже у середу почалося зміцнення американської валюти. Аналітики також відзначають, що вартість гривні коливається синхронно із загостренням ситуації на сході України, де триває антитерористична операція. Кінець щедрості: гривневі депозити почали дешевшати. За тиждень найбільше впали ставки на гривневі вклади терміном на один-три місяці. Відсоткові ставки за безстроковими депозитами поки не змінилися. Гривневі вклади банки в середньому пропонують під вісімнадцять відсотків, у доларах шість із половиною, а євро трохи більше п'яти процентів річних. Автоцивілка подорожчає на тридцять відсотків. Уже з понеділка страховики продаватимуть поліси за вищими цінами. Зросте вартість страховки через зміну коефіцієнта К два. Це місце реєстрації автомобіля, яке впливає на тариф. Найвищий він у Києві. Зараз автоцивілка у столиці коштує в середньому шістсот-вісімсот гривень. Знижка за безаварійну їзду бонус-малус стане фіксованою. Страховики, які щедро роздаватимуть знижки у понад двадцять процентів, платитимуть додаткові кошти у фонди захисту потерпілих моторного бюро.
Українці швидко освоюють новий патріотичний інструмент підтримки армії. За тиждень вони придбали спеціальних військових облігацій уже на два з половиною мільйони гривень. А загалом їх випустили на сто мільйонів. Номінал кожного паперу – тисяча гривень, а дохідність – сім відсотків річних. Мотивація у покупців різна.
Хтось в подарунок, хтось на пам'ять. Ви знаєте, а один із моїх колег по правлінню, заступник голови правління, прийшов, каже, я вирішив купити десять облігацій. Я кажу, прекрасно. Кажу, чому? Кажу, хочу синові залишити. Це зовсім інша, ви знаєте, емоція, це зовсім інша мотивація. І я вважаю, вона набагато потужніша і, що головне, відповідальніша.
Купони сплачують кожні шість місяців. Дохід за кожним із них фіксований і становить тридцять п'ять гривень. Папери будуть в обігу двадцять чотири місяці, тобто погашатимуть їх до вісімнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року.
Є речі, які потрібно робити просто так, не заради якоїсь винагороди. Мається на увазі не нагороди фінансової від того, що йде від серця. Всі ж ми українці, і це, ну, з цим потрібно народитися.
Вихідні на сплаві. Попит на водний туризм серед українців зріс на п'ятнадцять відсотків. Новачки обирають спокійні річки – Десну, Дністер. До другої категорії складності із шести можливих належать Південний Буг і Тетерів. Гірські потоки для досвідчених туристів мають четверту ступінь у період танення снігу в горах. Для подорожі тихими річками придатний будь-який тип плавзасобу – катамаран, байдарка чи рафт. А для гірських – лише рафт.
Он считается, да, он самым безопасным считается за свою как бы надежностью, устойчивостью. Он состоит из такой синтетической ткани, которая очень прочная, прочная, тяжело там пробить где-то на порогах. А сам плавсредство имеет несколько независимых корпусов, даже если случается какой-то прокол или прорыв, он все равно не, не теряет плавучести.
Тур вихідного дня обійдеться мінімум у вісімсот гривень, але без спеціальних інструкцій, як поводитись на річці, до сплаву не пустять.
Задние подстраиваются под передних, синхронно задают два передних как бы гребца. И плюс есть инструктор, который следит и контролирует эту синхронность.
Додатково навчать правил безпеки та як напнути намет. Прокат транспорту та спорядження входить до вартості туру.
Все дальше и больше пользуются популярностью туры пяти-семидневные, когда можно больше провести время на природе, когда уже вошел во вкус и еще не пора ехать домой. Э, Такие туры у нас э, от полторы тысячи гривен за недельный тур.
Страховий поліс також входить у вартість у середньому п'ять гривень на день. Шанувальникам екстриму запропонують спецстраховку, яка покриває форс-мажори під час активного відпочинку.
Партнер показу торговельна марка ем ем сіс.